В продовженні теми кращого методу продажу радіодеталей з неробочих материнок люди часто ігнорують прості радіодеталі, які здатні принести прибуток більший, ніж золотовмісні мости на платі або безкорпусні ка ем-конденсатори з вмістом паладію і срібла. І про такі радіодеталі сьогодні буде мова. Скупщики, коли купують в тебе материнську плату, вони в першу чергу орієнтуються на вміст драгметалів на мостах і кількість таких мостів на материнській платі. І платять тобі ціну в два-три рази меншу, ніж кількість драгметалів на тих мостах. А материнська плата з іншими радіодеталями відходить скупщику якби бонусом. Сьогодні я розкажу про радіодеталі, які коштують гроші, які варто зняти самостійно, а вже мости з жовтими галстуками і безкорпусні кмки отримати бонусом. Зразу скажу, що розбирати материнки варто тільки ті, які розвандалені, вже видно, що в них є якісь сліди прогарів, пошкодження, серйозні там відриви. Бо ти точно знаєш, що материнська плата є спалена. Тому що материнська плата, на якій присутні всі радіодеталі, яка просто не включається, вона може бути робочою. Тому о, завжди варто її продавати, тобто порахувати собі там вартість драгметалів, додати якусь суму і продати її як виріб. Її охотніше і дорожче куплять, ніж то, що ти її розбереш на запчастини. І почнемо з електролітів. Електролітичні конденсатори часто є відпрацьованими або навіть спухшими в одну або в другу сторону. А ті конденсатори, які в нормі, вони будуть такими ненадовго. І їх краще взагалі не випаювати. Но зустрічаються конденсатори відмінної якості, які навіть через стільки років вже як ті, які тільки з заводу. І І С Р там практично нульовий, а ємність деколи навіть вища, ніж заявлено. Прикладом таких конденсаторів є конденсатори тайванської фірми Lelon, які я випаяв з плати телевізора, яких практично ємність не помінялася, і І С Р там практично нульовий. Тут іноді купиш високовольтну банку в Китаї, і в ній і І С Р вищий, і ємність на п'ятдесят мікрофарад нижча, ніж в старій беушній. Також є конденсатори три тисячі триста мікрофарад, сто п'ять градусів. Вони є дорогими конденсаторами, їх варто випаювати і провіряти для подальшого застосування. Далі, що варто випаяти, являються мосфетні транзистори на платі. Вони джерела живлення. Вони як і продаються в категорії демонтаж, так і використовуються за призначенням радіолюбителями. Бувають такі, бувають такого плану, але функція в них однакова, вони завжди потрібні. Також є такі от V R M транзистори. І підходимо ми до мікросхем. Вони бувають різними. Но нас вони цікавлять тим, що їх можна, в принципі, як і повторно використати, так їх і продати. Наприклад, отакі мікросхеми Realtek. То у нас є звук. Є у нас також е, мікросхема lan, тобто інтернету. Вони продаються, коштують вони від одного до двох доларів. І от так воно виглядає. Мікросхема Ethernet. І є сайти, які продають такі мікросхеми, де можна їх виставляти. І от як бачимо, демонтаж також може коштувати гроші. Головне її акуратно випаяти Для того можна застосовувати сплави розе або вуда, які наносяться, які розм'як-, розм'якчають тугоплавкі припої. Бувають такі, які під, навіть при чотирьохсот градусах не хочуть плавитися. А з даними сплавами можна випаяти її вже при ста п'ятдесяти градусах. Також є на, на деяких платах контролер жорстких дисків, їх також можна випаяти. Не можна, а потрібно випаювати, тому що він також коштує гроші. Материнки, на яких такі контролери бувають пошкодженими, і вони потребують заміни. Наприклад, також мікросхема Realtek. Такі речі також потрібно випаювати. Наприклад, під слотами пам'яті знаходиться мікросхемка ер те дев'яносто два чотирнадцять, яка виробляє шим-сигнал, подає їх на транзистори і яка може бути використана для того, щоб зібрати регулюєме імпульсне джерело живлення. Як бачимо, все потрібно. Навіть отакі от роз'єми, їх не тільки можна перепаяти там, де він пошкоджений. Досить часто такі роз'єми, вони використовуються для виготовлення нагрузки, для перевірки блоків живлення при їх ремонті і навіть переробці. Також отакі от конектори, чотири пін, три пінові конектори, вони потрібні для того, щоб зробити розгалужувачі з них для вентиляторів на один, два, три вентилятори. Також часто от такі роз'єми, вони не розпаяні на материнській платі, що дуже затрудняє використання вентиляторів, приходиться живити їх через молекс і так далі. Також забираємо таку кроватку під батарейку і також використовують їх для всяких там саморобних шокерів там і так далі. Часто це гніздо є пошкоджене, потребує заміни. Також добре продаються такі радіатори близько тридцять гривень або один долар. Особливо, коли їх багато, то люди можуть вибрати і купити їх в тебе. І підходимо до теми портів.
Досить часто виходить так, що порти на материнській платі є розбитими, роздроченими, неробочими і потребують перепайки. Не всі хочуть купувати китайські роз'єми. Знаючи люди, вони виберуть купити роз'єм, наприклад, фірмовий Foxconn або N E C, як от даний. Особливо ті, які в хорошому стані, їх також потрібно випаювати, і вони також мають свою ціну. Ціняться також спарені ю ес бі-шки з портом ар джей сорок п'ять, lan портом. Також спарені ю ес бі, їх також беруть часто для заміни на автозарядках прикурювача. І підійшли ми до самого основного. Досить часто люди, коли здають материнську плату або її розбирають, вони пізніше її можуть і продати і так далі. І залишають на платі отакі доволі цінні радіодеталі, як твердотільні полімерні конденсатори. Вони відрізняються тим, що вони є довговічними, на відміну від електролітів, і часто з великим запасом по тій самій довговічності. Такі конденсатори не тільки необхідно їх обов'язково знімати, тому що вони коштують гроші. Деякі виробники дають на них там п'ять тисяч годин наробітку і так далі. І їх також охоче купують навіть в категорії демонтаж, тобто беушні. Як бачимо, не тільки жовті мости, безкорпусні кмки або позолота на роз'ємах і виходах може коштувати гроші. А ті радіодеталі, які я сьогодні показав, вони можуть не тільки зрівнятися з ними у вартості, а й в два рази перевищити їхню ціну. Головне грамотно їх випаювати і з розумом підходити до їх продажу не як метал, а як виріб.